Доброго дня, друзі! Всім, хто приєднався до нашого вебінару, який буде присвячений наймолодшій програмі в лінійці страхових програм страхової компанії ТАС-Лайф, а саме програмі ТАС-Лікар. Але для початку давайте я представлюся. Мене звати Богдан Каплан, я менеджер партнерської мережі страхової компанії ТАС-Лайф. За освітою я математик, також є економічна освіта, але останні двадцять два роки я працюю в галузі страхування життя. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про мою Facebook-сторінку, Instagram-сторінку, чи про мої бізнес-сторінки, або про YouTube, ви можете сканувати кю ар-код, який на вашому екрані зараз є, і легко про це дізнатися. Отже, ми починаємо нашу зустріч, і я два слова скажу про страхову компанію ТАС-Лайф. Страхова компанія ТАС-Лайф була заснована в двохтисячному році. Вона є однією з найстаріших на українському страховому лайфовому ринку. Знаходиться вона в місті Києві за адресою Шота Руставелі, шістнадцять і є національним лідером ринку страхування життя. Національним я маю на увазі, що це одна з небагатьох компаній з повністю стопроцентно українським капіталом. Знову ж таки, дізнатися про страхову компанію набагато більше, про її програми, умови, виплати ви можете, сканувавши кю ар-код, який теж є зараз на вашому екрані. А ми, власне, перейдемо до теми нашої розмови і розглянемо програму ТАС-Лікар. На початку я хочу сказати, що всі програми страхові діляться на два великих типи. Так зване медичне страхування – це програми, за яким страхова компанія та чи інша оплачує повністю лікування людини. І так звані виплатні програми – це виплат, це програми, за, по яких страхова компанія виплачує кошти клієнту своєму, якщо сталася та чи інша страхова подія. Так от, лайфові страхові компанії працюють по другому типу. Тобто вони виплачують клієнту там, за травму, за перелом, не дай Бог, там смерть людини відбулася, тоді вигодонабувачі отримують кошти. І буквально декілька програм, а може навіть це єдина програма в Україні, яка працює в лайфовій страховій компанії як програма лікування. Страхова компанія по цій програмі повністю оплатить лікування клієнта, якщо в нього буде діагностоване критичне для його життя захворювання. Ну, зрозуміло, що мова не йде там за ангіну чи за якісь легкі захворювання, а саме за важкі, за критичні захворювання, які, відповідно, і коштують дуже дорого. Давайте розглянемо, які ж це є захворювання, але я думаю, що ви самі розумієте, що це всі захворювання, які зв'язані з онкологією, з серцем, ну і з нервовою системою.
Я єдине невеличку статистику проведу, що на початок дві тисячі двадцять першого року в Україні було зареєстровано один мільйон двісті тисяч хворих на онкологію. Друзі, уявляєте, населення країни приблизно сорок мільйонів населення і мільйон двісті тисяч зареєстровані як онкохворі. Більше того, кожного року діагностується приблизно сто сорок тисяч нових онкохворих. Але найгірша третя статистика, що кожного року сімдесят чотири сімдесят вісім тисяч українців залишають нас, власне, через проблеми з онкологією. За останні роки медицина зробила багато і важливих кроків вперед, але разом з тим статистика далеко-далеко-далеко не втішна. І як я собі розумію, причини є дві. Перше, люди вчасно не діагностують свого захворювання, не звертаючись до лікарів, а друге, в людей банально немає коштів на якісне, ну і відповідно дороге лікування. Я називаю оці от останні цифри сімдесят чотири сімдесят вісім тисяч, це прихована війна в Україні. Розумієте чому? Гляньте, за дев'ять місяців війни, розв'язана агресором Росією, в Україні загинуло приблизно сімдесят дві тисячі орків. сімдесят дві тисячі загинуло на війні. І разом з тим сімдесят чотири сімдесят вісім тисяч кожного року помирає отак от, тихо, спокійно, ніхто про це особливо і не знає. Це справжня внутрішня війна. Але, на жаль, боротьба з цією внутрішньою війною лежить на плечах самих людей. І от одна з причин, що люди не слідкують за своїм здоров'ям, це вже повністю людина має на своїй совісті. А друге, що немає коштів, з появою програми ТАС-Лікар в Україні стало можливе лікування якісне для багатьох і багатьох людей. Давайте розберемо, які ж пакети пропонує програма ТАС-Лікар для українців. Перша програма має назву «Онко». Страховий захист по ній сто тисяч, друзі, євро. сто тисяч євро. Це означає, що страхова компанія буде лікувати людину, в якої діагностовано онкологічне захворювання в межах сто тисяч євро. Програма «Онко» містить дві підпрограми. Власне, лікування від онкології, це є основна програма, а додатковий пакет, який можна вибирати або не вибирати, це як опція, це лікування туберкульозу, гепатиту С, пересадка шкіри внаслідок опіків і офтальмологія, втрата, невідворотня втрата зору, яка теж лікується за допомогою операційного хірургічного втручання. Вартість такої програми, якщо вибирати тільки онкологію, буде сто євро на рік. Друзі, сто євро і сто тисяч євро страховий захист. В тисячу раз більший.
І двісті сорок дев'ять євро на рік, якщо людина вибирає і онкологію, і додатковий пакет, який складається з чотирьох захворювань. Я думаю, тут все зрозуміло. А другий пакет, він ширший. Він включає онкологію і кардіохірургію, тобто будь-які операції втручання на серці. Ну і додатковий пакет за бажанням – це туберкульоз, гепатит С, пересадка шкіри внаслідок опіків і знову ж таки офтальмологія. Вартість такого пакету двісті двадцять або триста п'ятдесят дев'ять євро на рік, а покриття зростає, покриття вже сто п'ятдесят тисяч євро. Єдине, що я хочу тут зауважити, мабуть, давайте от я гляну підказку, що онкологія включає онкохірургію, променеву терапію, хіміотерапію, імунотерапію, гормональну терапію, таргетну терапію, в залежності від того, що прописав лікар. І зрозуміло, що якщо така, е, такий метод лікування, як хіміотерапія, широко відомий всім і дуже шкідливий для організму людини, то сучасні методи, такі як імунотерапія, таргетна терапія чи гормональна терапія, набагато легші і ефективніші. І який би метод лікування не призначив консиліум лікарів, який по цій програмі повинен бути, страхова компанія оплатить повністю лікування. А що стосується кардіохірургії, то сюди включається аортокоронарне шунтування, заміна або лікування одного чи декількох серцевих клапанів, хірургічні операції з пластики судин серця, стентування і хірургічне лікування порушень серцевого ритму. Всі ці біди, які можуть кожного очікувати, невідомо, як воно складеться. За двісті двадцять євро на рік в людини буде ось такий захист. Третій пакет нейро. Його вартість двісті сімдесят євро на рік. Страхова сума ще зросла і становить двісті тисяч євро. І вони можуть бути потрачені, чи в людини виявлять, діагностують онкологію, чи прийдеться робити кардіохірургічне втручання, чи нейрохірургію. А нейрохірургія – це будь-яке хірургічне втручання на головному мозку або інших внутрішньочерепних структурах, а також хірургічні втручання, зауважте, при доброякісних пухлинах мозку. В пакеті нейро немає додаткового пакету з чотирьох захворювань. Чому? Тому що якщо людина хоче мати такий повністю пакет максимальний, вона може відкрити програму, яка так і називається «На максимумі», куди входить і онкологія, і кардіо, і нейрохірургія, а також додатковий пакет з чотирьох захворювань. Його вартість триста дев'яносто дев'ять євро на рік. Він від нейро відрізняється тільки одним, що страхова сума вже не двісті тисяч, а двісті п'ятдесят тисяч євро. І, власне, через це цей пакет виділений як окремий. На всі ці захворювання компанія готова понести витрати в межах двісті п'ятдесят тисяч євро.
Ось таких чотири пакети є, людина може вибрати будь-який з них. На кожну різницю договору можливий перехід як на пакет вищого гатунку, так і на нижчий пакет. Зрозуміло, при переході на нижчий пакет достатньо тільки заяву подати, а якщо ви бажаєте отримати більший страховий захист, з одного пакету перейти на вищий, потрібно буде заповнити медичну декларацію про стан вашого здоров'я на даний момент переходу. Такі ось абсолютно логічні умови. Давайте подивимося ще, які є цікаві, ну не цікаві, а важливі умови цієї програми ТАС-Лікар. Ну, перше, це є період очікування. дев'яносто днів він складає. Якщо людина уклала сьогодні договір, і протягом наступних дев'яноста днів в неї буде діагностовано одне з захворювань, яке потребує такого лікування, про яке ми говорили вище, онко, кардіо, чи нейро, чи інші захворювання, то компанія не оплатить такого лікування, якщо не пройшло іще дев'яносто днів з моменту відкриття страхового захисту. Тому, шановні друзі, діє класичний закон страхування. Страхуватися потрібно не тоді, коли виявилася якась проблема, а тоді, коли проблема іще не виявлена. Тільки в цьому випадку ви можете надійно вберегти себе від можливих фінансових втрат при настанні, не дай Бог, ось такої примхи долі. Друге, програма може бути відкрита від одного до двадцяти років. Звичайно, я раджу відкривати програму на максимально можливий термін. Єдине є обмеження – віковий ценз. Програма діє до шістдесяти п'яти років. Максимальний вік, коли можна відкрити програму, це шістдесят чотири роки і шість місяців. Ви ще можете відкрити програму на один рік. Якщо ж вам вже виповнилося шістдесят чотири роки плюс шість місяців і один день, на жаль, такої програми ви не відкриєте. Якщо ж вам шістдесят років, ви можете відкрити програму на п'ять років. Якщо вам сорок років, ви можете відкрити програму, звичайно, на двадцять і треба відкривати на двадцять років. Зрозуміло, що оплата йде щорічно. Якщо ви кожного, якого-небудь року не оплатили вчасно програми, у вас ще є тридцять днів, а під час військ, війни в Україні шістдесят днів на відновлення договору. Діє повністю страховий захист. Після шістдесяти днів він припиняє діяти і потрібно оформляти нову заяву, а це вже вказувати новий стан здоров'я, який у вас є зараз. Краще з цим не жартувати. Ну і зрозуміло, що третій параметр, де ж ми будемо лікувати людей, де страхова компанія лікує людей. Територія повторної діагностики і лікування по цій програмі – це Україна. Чому я говорю повторної діагностики? Бо процедура відбувається таким чином. Людина має програму ТАС-Лікар, в неї виявилися якісь підозрілі, там, я не знаю, якесь захворювання, вона пішла до лікаря, лікар каже, шановний, підозра на онко або онко, прямим текстом.
Людина звертається до страхової компанії, страхова компанія за свій рахунок, точніше за рахунок програми ТАС-Лікар, проводить повторну діагностику стану здоров'я людини, і якщо ця діагностика буде підтверджена, то компанія приступає до лікування. Друге, що варто зауважити, що можливий такий випадок, що в Україні немає спеціалістів і лікарень, які можуть провести якісне лікування по конкретно встановленій діагностиці людині. Ну, з практики скажу, що такого ще немає. Всі виплати, які були здійснені, в Україні є досить кваліфіковані лікарі. Але разом з тим не виключаємо, що є такі захворювання, які досить рідкі і в Україні вони не лікуються. Нема спеціалістів. Так от, в такому випадку компанія оплатить людині одноразову допомогу в розмірі десять тисяч євро, якщо проблеми зв'язані з кардіологією, і двадцять п'ять тисяч євро, якщо проблеми здоров'я пов'язані з онкологією чи нейрохірургією. Отримавши цю суму, людина зможе провести якісне і, відповідно, дороге лікування за кордоном. І ще один момент є, який потрібно буде, який потрібно врахувати, і це враховано в програмі. Бувають такі ситуації, ну, зрозуміло, крім онкозахворювань, це так звані ургентні стани. Це стається щось раптово, чи внаслідок якоїсь аварії, чи трагічного нещасного випадку. Людині терміново потрібно робити операцію, чи то на серці, чи це на головному мозку. Часу для підготовки, пошуку лікарні, лікаря немає. Все відбувається дуже швидко, в той же час, в той же день, коли наступила трагічна подія. Так от це називається ургентним станом. І в такому випадку, коли компанія страхова не має можливості підготуватися до проведення і виплати таких от лікувальних заходів, вона виплачує три тисячі євро людині, і людині проводять термінову операцію. Ці умови входять в програму ТАС-Лікар. Питання ще одне тепер зрозуміло, я думаю, що в кожного з вас виникає, а які ж клініки є по цій програмі, з якими клініками є договора? По лікуванню онкології це всім відома лікарня ізраїльської онкології «Лісот». Це онкологічні клініки Спіженко, Інновація, всі вони знаходяться в Києві і клініки найвищої категорії. А також клініка Томоклінік, як це онкологічний центр, який знаходиться в місті Кропивницькому. Що стосується кардіо- і нейрохірургії, то це теж високої якості клініки, це медична мережа «Добробут», Heart Life Hospital, приватна клініка, клініка Святої Катерини в місті Одеса, Міжнародний центр нейрохірургії в Києві і клініка, та сама клініка Спіженко. Додатково скажу, що буквально недавно страховою компанією була укладена угода з Інститутом нейрохірургії імені Ромоданова, але поки що ще тут цей відомий медичний заклад не добавлений. І зрозуміло, що цей список теж буде мінятися в залежності від того, як буде розвиватися компанія. Отже, Що таке програма ТАС-Лікар? Це, це в першу чергу оплата медикаментів. Причому оплата медикаментів як під час перебування в лікарні, так і після повернення додому на амбулаторне лікування. Зрозуміло, що це всі витрати на лікування, які будуть покриватися не тільки під час перебування людини в лікарні, а аж до завершення лікування. А що таке завершення лікування? А це останній прийом лікаря, коли лікар пише, що нового, ліка... нового курсу лікування немає сенсу призначати, людина здорова. Оце завершено лікування, а до того моменту всі витрати компанія несе за програмою ТАС-Лікар. І є ще так званий часовий ліміт компенсації. Після ну, медичних витрат, саме медичних витрат, дванадцять місяців, тобто перший рік після проходження лікування, лікування страхова компанія оплатить ще всі витрати на медикаменти, плюс чотири консультації профільних лікарів і плюс один діагностичний огляд у лікаря. Після першого року, ще протягом другого, третього, четвертого і п'ятого року компанія буде оплачувати своїм клієнтам один діагностичний огляд на рік. Таким чином, зіткнувшись з проблемою, людина не залишається сама, на, сама один на один, а в неї є надійна підтримка з боку страхової компанії. І більше того, є ще одна дуже важлива опція – це так званий консьєрж-сервіс, згідно якого страхова компанія оплатить не тільки людині, а й супроводжуючи її людині квитки на всі види транспорту, щоб добратися до лікарні. Це може бути літак, це може бути поїзд, автобус. Навіть в нашій практиці є, коли таксі викликали з Одеси до Києва, тому що під час війни транспорт не ходив. До медичного закладу і назад компанія доставляє за свій рахунок. Крім того, проживання в готелі включається в цю програму. Тривалість, тривалість проживання десять днів, а якщо призначена операція, то ще вісім днів після хірургічного втручання. Людина отримує по програмі персонального куратора, який повністю організовує лікування. Всілякі довідки, записи на прийом, організацію прийому лікаря, медичний огляд, перевезення, транспорт. Все, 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 всі ці от клопоти лягають на людину, яка є персональним куратором людини, яка має таку програму. Ну, зрозуміло, що дуже важливо, що план лікування затверджується не одним лікарем, а консиліумом лікарів, і вибирається оптимальний варіант, виходячи з думки не одного лікаря, а цілого консиліуму. І останнє – це людина отримує психологічну підтримку впродовж всього курсу лікування.
Ось таку програму ТАС-Лікар пропонує українцям страхова компанія ТАС Лайф. Якщо ви маєте свого фінансового консультанта, якому ви довіряєте, і, можливо, ви вже купили в нього ту чи іншу страхову програму, зверніться до нього за консультацією, як вам відкрити саме таку програму. Звичайно, якщо ви людина відповідальна і дбаєте за своє здоров'я. Якщо ж у вас такого консультанта немає, ви можете звернутися до мене. ку ар-код ви зараз бачите на своєму екрані, і ми з вами проведемо детальну консультацію і підберемо для вас оптимальні параметри, які відповідають саме вашим потребам. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!